Таке завдання в нас на сьогодні зробити вент-вихід, тому що котельня з газовим котлом Вайлентом 25 кВт. Зробити вент-вихід 180 на 250, доволі немаленький, але по газовим нормам, по там тим ДПНам зараз в Україні саме так. Монтуємо це в Білій Церкві, в таунхаусах біля річки Рось. Отакий буде вент-канал. Утеплений димохід, виходити метр за покрівлю, це типа по проекту. Тому працюємо. Всім миру, добра і якісні димарі, каміни, печі, вент-канали в шапці профілю номер телефону. Ні, ну будинки побудовані з керамоблока за такими пустотами. Да, енергоефективність там зашкалює, супер, лучшого не придумаєш. Ну як оце бідному Паші кріпиться до оце цього керамоблока? Одне єдине рішення — це хімічний анкер. На один кронштейн іде тюбик хімічного анкера. Це плюс там 450 гривень. На два хомута йде хімічний анкер. Плюс 450 гривень. А у нас хомутів, коротше, десь в районі 1300 гривень іде тільки на хімічний анкер, не враховуючи дюбеля і тому подібне. Але це не проблема, зато енергоефективний будинок. І це я не йорничаю, це факт. Всім добра, якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля і номер. От коли вилажу на ближче до покрівлі, поняли? І бачу от такі ось сюди малесенькі косячки. Ось сюди. Це ж тут водичка попадає і забігає на досточку, вона вже починає чорніти. А потім, якщо тут буде уклончик, то воно тако по цій досточці буде текти далі. Тому я беру маленький, маленький, блядь, дебіл, тихенько силікона. І отако за силіконом собі, і все. Нікому нічого не говорю. Плюсик в карму. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профілю є номер телефону.